Вітаю вас і відкриємо ось таку міні-коробочку. Римський скорпіон. Вперше відкриваю таку малесеньку коробочку. Це із доповнень таких міні, які міні-серія. Раніше у стрільця була міні-серія, там видавали, тепер у лайнера є міні-серія і тут видають. Тут у нас ось така от красива картинка, має бути шість римлян і відповідно два скорпіони. Відкриємо. Ну, от таке пакування у лайнера. Тут вони вкладають якісь такі от жетончики, я не знаю, можливо, це на нього можна поставити скорпіона, можливо, це просто такий вже не перший раз зустрічаю. Можливо, це просто якби для чогось, чи це мітка вкладальщика. Тут у нас аж два ось такі літнічки. Один такий трохи покручений, цей, подивимося, менш покручений, буде його видніше. Бачите, скорпіон із трьох частин, ну і відповідно римляни. Давайте їх зберемо. Спершу від'єднуємо самі фігурки і трошечки підчищаємо, щоб вони хоч стояли, і потім переходимо до самої зборки. Доволі така непроста штука, особливо не проходить через дирочку, але все можна вирішити інженеринговим чином. Ось такими вони перед нами постають після зборки. Значить, він далеко не ідеально рівний, але навіть якби я взяв інший літнічок більш рівний, теж не факт, що він би так хорошо легко зійшовся. По-перше, регулятор висоти тут, бачите, абсолютно є фіксованим, але в технічному плані це все можна поміняти і рекомендую його, наприклад, трошки припідняти, він так буде виглядати епічніше, ніж, бачите, якщо навіть прибрати цю фігурку, яка наче навалилась, він якось занадто опущений вниз, тому що регулятор занадто піднятий. На горі навряд чи б його ставили, мені здається, він мав на плоскості такої, на поверхні рівної стояти, а вже регулятором можна було піднімати і, відповідно, повертати вліво-вправо. Неймовірно чітка і влучна зброя використовувалася як в польових умовах, тобто, щоб бити по офіцерам, щоб бити по підрозділам у полі, а також при облозі можна було знімати лучників і інших захисників дальньої дії, досить ефективно показало себе в багатьох кампаніях.
Occhio!
Via Enrico!
Так що римський скорпіон — це must have для вашої армії, якщо ви збираєте римлян. Якщо говорити за самі фігурки цих римлян, то вони доволі таки дуже плотними виглядають. Як на мене, вони трошки е, плотніші за всіх інших. І тут аналогом я би хотів би вам показати, щоб було з чим порівняти, це Оріон. От так поставлю, щоб ви розуміли, наскільки більші ці трошки виглядають, ніж оріонівські. Так, оріонівські дійсно вони трохи недогодовані, але тут вони просто виглядають хорошо для порівняння. От оці два заряджаючі, <clears throat> щоб ви розуміли. Ну, ще такий для іншого порівняння. Дуже класно буде працювати, мені здається, в цій штуці. Її можна буде нагріти і вирівняти. Тобто все це поправимо. Наприклад, можна із укриття використовувати якесь укриття. Ну і також я спеціально для цього обзорчику, саме цього наборчику, більш широку, тримав у своїй колекції хатівський скорпіон, щоб зараз вам його показати поруч з тим, щоб ви, так би мовити, відчули різницю. Різницю в деталізації і взагалі. Хатівський виглядає рівніше, хоча теж він далекий, не ідеальний. Я б сказав би, що все ж таки лайнеровський виглядає явно покрутіше. Єдиний поки що мінус — це те, що він трохи кривенький, але це я ж так без клею зібрав. Якщо його нагріти, зібрати з клеєм правильно, то він буде явно виглядати кращим. Плюс мені подобається оце от оздоблення його попереду, він так дійсно виглядає більш історичнішим, ну таким серйозним. А що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, напишіть у коментарі. Мені завжди цікава ваша думка. Підписуйтесь на YouTube канал і завітайте до нас у Viber, якщо вам цікаві фігурки. Ось таке воно. Дякую за увагу.